AutoMarket Rivne вітає вас. З'явився в наявності такий красень. Mercedes Sprinter, дубль кабіна, дві тисячі шістнадцятий рік. Ось такий в дуже гарному стані. В гарному стані рама, також гума в хорошому стані. Має фаркоп. Ось такий. Довжина йде два вісімдесят, ширина два двадцять. Тут також все ціленьке, гарненьке. В гарному стані салон. Має мультимедію, кондиціонер, механіка, шестиступінчиця. Ось такі от. Двигун йде два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Все, всім гарного дня.